Ще, ще хочу вам показати один експеримент. Це не моє поле. Це мого колеги Саші і Руслана поле. Вже бачу, ходив оприскувач з фунгіцидом. Вже працювали десь хлопці. Мабуть, сьогодні зранку. Така пшеничка гарна. Кажу, гарна пшеничка. Да, десь сьогодні зранку хлопці залітали. Вже або підживляли, ну видно, вона така йо-майо. Тут традиційний спосіб оранка і, і коротше, цей культивація, сівба, все як треба. Бачите, да? Стан пшенички гарний. І видно, сьогодні хлопці десь вночі, бо видно, ну, бачите, може вчора. Ну, сліди є, тобі ж не морозом. Мабуть, може вчора, ну, десь в цих днях. Хлопці вже трошечки чи підживляли, чи кропили від бур'янчиків. І перейдемо до зараз на сусіднє поле. Це теж хлопці бивші агрономи великого холдингу почали, вже самі на себе почали працювати. У них тут був соняшник і типа прямий посів, була перебита палка і прямий посів пшениці. Ось такі на горбках є повидувало. Ну що вам скажу. Гарна теж пшениця, в неї трошечки, та раніше трошки посіяна була. Це і теж фаза, йо-майо. Тут буде теж гарний урожай, вона ще просто не тільки вискакує. Гарна, правда? Ото, щоб хлопцям був гарний урожай, що і на тій стороні, і на цій. Я завжди бажаю своїм колегам гарних врожаїв, бо завідувати не можна, але буде, якщо все буде хорошо, то буде гарна пшеничка. Так що, колеги, так тримати. Ну, та на порядок ярче, звісно, пшениця. Ну і там більше заряджена, ніж тут. Ну, я кажу, завжди треба рахувати в складі. Бо там може бути солома і гарно це, але я думаю, тут теж буде гарна пшениця. Там пацани контролюють. Трошки походив, бачите, земля ще липне за ногами. Так що всім пока, ставимо підписки, лайки. Ми починаємо далі працювати. Звісно, в таку пору, якщо б не було війни, то тут дорога гуділа і в полях би техніка гуділа. А зараз ходиш один, таке відчуття, що як в тому кіні. Люди, де ви? Так що такі от справи. Всім лайки, підписки, не забувайте підписуватись. Ми працюємо. Завтра більш всього з обіда досіємо вже ту ділянку, я так планую.
Ячменя і займаємося тоді посівним матеріалом сої. І, коротше, треба буде взяти машину і повивозити з краю полів оцю гедоту, коротше. Нафіг вона надо, щоб вона тут лежала. Бо на полях її дуже багато. Лайки, підписки.